Мене звати Володимир, я проживаю вже тридцять років в еміграції, але підтримую тісний зв'язок з Україною. Моя мама живе в Україні. Маючи досвід тридцять років ведення бізнесу в Німеччині, я хотів ним скористатись і допомогти в цей важкий час в Україні відкрити підприємство, яке буде приносити користь. Так як я сам є українець, для мене дуже важливо, щоб історичні пам'ятники в Україні збереглися на багаті, на великі віка. І, звичайно, ми будемо приділяти саме головне питання, саме головну увагу, тому щоб було збережено все, все з дотриманням всіх норм, вислуховуючи кожного, хто дасть свої зауваження щодо ведення робіт. Ми готові робити це в час, який буде приємлимий для любого жителя. Я, як представник фірми C-Evolution, заявляю, що ми виступаємо за збереження історичних пам'ятників України.